Це найсмішніші озвучки матчів збірної. Відкриває добірку блогер MAZUR. На його акаунті в ТТ є відоси не лише зі збірною, а й іншими топовими командами. З останніх шедеврів матч синьо-жовтих проти Ісландії.
Пацани, хтось буде сімки? М? Будеш сімки? Ні. Ні? Будете зі мною в вертепі ходити? Але я чорт. Та окей, але я про вертеп питав.
Тру фани точно оцінять контент Укрзвуку. Хлопці тонко висміюють не лише гру, а й післяматчеві інтерв'ю.
Щось крісло низько. Як і ми в групі.
А чому Ісландія сьогодні програла?
Бо Україна виграла.
Гуру смішної озвучки Рома Солонинка. Він коментує всі топові матчі.
Пробуй якесь ж, хуй знає.
А прайм його озвучок був у часи, коли за збірну грав Мудрик.
Мікайло, тримай, роби ж. Ж. Мікайло!
Ну і Tomasshgood – вічна класика. Якщо хочете жорстких та емоційних приколів, вам на цей акаунт.
Идет Ермола, президент футбола. Сейчас буде гол! Накривайте шведський стол! Під Полтавою було мало, то понюхайте ще сало!